Теж до питання санкцій. Виходить, що ту нафту, яку продавали в ЄС, зараз вони нібито переорієнтували, продають в Китай, продають в Індію. Та чи отримують вони ті самі гроші або хоча б приблизно, що були у них раніше? Потрошку ж спустошується російський бюджет.
Ну, дійсно, ціна, яка була на енергоносії в контрактах між країною-агресором і Європейським Союзом, вона набагато більше, ніж та ціна, яку на сьогодні пропонує Китай чи Індія. Індія закуповує нафту щонайменше з дисконтом 40 від 30, там 40%. Газ закуповується з знижкою в порівнянні з європейською ціною майже вдвічі. Тому Російська Федерація отримує набагато менше коштів від нових контрактів, які вони мають з Індією, з Китаєм, там, з іншими країнами, чим раніше вони отримували від контрактів з Євросоюзом.
І, власне, про 11-й пакет він передбачає, що закриють лазівки Росії, якими вона користувалася для обходу санкцій. На вашу думку, чи багато можуть зараз заробити завдяки цим лазівкам у Росії? І що буде, коли врешті їх, можливо, нарешті закриють?
Да, ну, наприклад, деякі країни, буквально недавно була інформація в новинах, що деякі країни Європейського Союзу все ж таки закуповують російський СПГ у посередників під виглядом газу там від інших країн. Ну, називали це Нідерланди закуповують газ у невідомих посередників. Тому якщо ці всі лазейки позакривати, то зменшиться обсяг коштів, які будуть надходити в Російську Федерацію, а зменшиться можливість видобутку додаткового, що газу, що нафти і так далі. Тому в цій ситуації 11-й пакет, він обмежить подальше постачання енергоносіїв на світові ринки.